Слава Ісусу Христу! Хвала, подяка нашому Богові, що ми маємо цю чудову, прекрасну можливість бути тут, в домі молитви. І зараз ми вислухаємо Слово Боже, прочитаємо один із віршів Старого Заповіту, це книга Хронік, двадцятий розділ, тридцятий вірш. двадцятий розділ, тридцятий текст. «І заспокоїлося Йосафатове царство, і дав йому його Бог мир навколо. Амінь». Займайте, будь ласка, місця. Мир на сьогоднішній день для нашої країни – це актуальна тема. І кожен із нас, ми мріємо, ми чекаємо, ми прагнемо почути цю добру звістку, що в нашій країні наступив мир. Ми про це молимось день і ніч. Ми про це згадуємо дуже часто. У нас завжди на наших устах саме ця тема – коли прийде мир. Нам хочеться цього, ми прагнемо цього. І якщо дивитися на цю історію, яка відбулася в житті ізраїльського народу, те, що сталося у житті царя Йосафата, ми знаходимо деякі відповіді на запитання, яким чином можна досягнути миру. Хто може отримати мир від Бога? Або яким чином ми можемо досягнути миру? Щоб отримати мир від Бога, від кого ж все-таки це залежить? Від мене як людини, від нас як народу, чи це від Бога, кому Він визначив? У нас є такі запитання. Звичайно, саме вже цей текст, він вже дав нам деяку відповідь. Ми знаходимо на перше запитання, хто дає мир, тут є відповідь, що саме Бог, Він той, хто посилає мир. В інших текстах ми знаходимо, що Бог посилає і війну, з чим ми дуже важко погоджуємось. Ми знайдемо кучу виправдань в тому, що Бог не може посилати війну, Він тільки посилає мир. Я не буду зараз цитувати ці тексти, де саме Бог, Він і також і це посилає в житті країн, в житті людей. Але ми бачимо, що саме хто дав заспокоєння, мир Йосафатовому царству, це Бог.
В даному тексті ми знаходимо також відповідь на те, що кому Бог дає мир, якому царю або якому царству, і як ми вже читали, дав йому його Бог мир навколо. Саме Бог дає мир тим людям або тому царству, для кого Бог є їхнім Богом, це Бог живий, вічний, святий. Звісно, якщо Бог дає мир, то люди стараються привласнити такого Бога. Звичайно, такого Бога мати і з таким Богом дружити – це ж чудово. І на сьогоднішній день ми можемо почути вислів «Бог з нами», «Бог за нас», «Бог нам допоможе». Чудово, прекрасно. Але все-таки з ким перебуває Бог? Бога неможливо привласнити. Бог не стає на яку сторону у воюючих якихось сторонах або людей, які воюють, Бог не стає на одну із сторін. Так, люди би хотіли, щоб Бог стояв на моїй чи іншій стороні для того, щоб досягнути якоїсь перемоги, досягнути якоїсь слави. Але знову ж, повторюсь, Бога неможливо привласнити. Бог стоїть на стороні, і якій стороні ми почуємо. Саме історія царя юдейського розкриває нам істину, кому Бог готовий дати мир, кому Бог готовий допомогти і дати перемогу. І в цій історії багато є істин. Звичайно, ми про все не будемо сьогодні розглядати, тому що у нас гості, не гості, наш, наші сестрички приготували велику програму, тому я буду скорочувати. І наш сьогодні теж є гість, наш брат із Церкви Благодаті, пастор Церкви Благодаті, брат Славік. Він буде теж ділитися словом. Але що ми знаходимо? Що сталося в житті цього царя юдейського Йосафата? Що відбулося? Ми читаємо з перших віршів цього розділу, з двадцятого розділу, з перших віршів. І сталося по тому, після Моавітя, пішли моавітяни та амонітяни, а з ними деякі з меунян проти Йосафата на війну. І прийшли і донесли Йосафатові, говорячи, прийшла на тебе сила селенна з того боку моря, з Сирії. І ось вони, Хацон Тамарі, воно Ен-Геді. І злякався Йосафат, І постановив звернутися до Господа, і він проголосив піст на всю Юдею. І зібралися юдеяни просити допомоги від Господа, також поприходили зо всіх юдиних міст просити Господа. Так, кому Бог готовий дати мир, яким людям? Зверніть увагу, що відбулося, що сталося. В один момент, в один час, в один період життя Йосафат почув дуже погану новину. Новина, яка його налякала. Новина, яка його привела в стан страху і переживання. Царя, царя юдейського, царя народу Божого, привела його в страх великого хвилювання. Привела його в стан великого переживання. І що ми спостерігаємо? Що він зробив? Але що цікаво, як далі будемо роздумати, що цікаво, сьогодні ми можемо почути один із висловів. Воно дуже поширено. Хватить молитися, треба діяти. Або скільки вам треба молитися, треба поступати, діяти, робити ту чи іншу справу. Дехто вважає, що взагалі молитися до Господа – це слабкість. Молитися або звертатися до Бога в молитві, йти до Бога, навертаючись до Нього. Вважається, що це люди слабкі. Вони не в силі захистити себе. Це люди, які не в силі десь відстояти якусь свою позицію. А люди, які десь роблять за своєю волею, в гордості поступають, в зухвалості, це сильні люди. Так, на перший погляд, людина, яка звертається до Господа, здається, вона слабохарактерна. Така людина, вона не може десь відстояти свої позиції. І читаючи про Йосафата, да, на перші, перше враження, що Йосафат, він досить слабохарактерний. Але він зробив найважливіше в житті. Він зробив те, що має зробити кожен цар на цій землі, навіть кожна людина на цій землі, що має робити. Коли приходять переживання, коли приходять якісь страхи, коли приходить якась навала, коли приходять якісь переживання в житті, що в першу чергу треба завжди робити? Що в першу чергу, до кого треба бігти? Саме Йосафат зробив найголовніше в житті. Здається, він був слабохарактерний, він не мобілізував народ до війни.
Він не зібрав народ, щоб зайняти позицію і почати воювати. Він не розробив стратегію в якійсь мірі військову для того, щоб вийти і обороняти свою країну. Він цього не зробив. Він не мобілізував народ для війни. Але він дещо більше зробив, важливіше зробив. Він мобілізував народ. Ви знаєте для чого? Для молитви. Саме Йосафат, він зробив дуже важливе. Перше, що він зробив, він, як ми читали у третьому вірші, постановив звернутися до Господа. Інший переклад, і злякався Йосафат, і навернув лице своє шукати Господа. Тобто він навернувся до Господа, він повернувся до Господа. Про що це свідчить, про що це говорить? Він готовий був слухати Бога. Він не шукав волі своєї у цій ситуації. Він не приймав рішення із власної якоїсь такої своїх поглядів, як захищати свою країну. Він навернувся до Господа і чекав, що Він скаже. Він шукав саме волі Божої у цій складній ситуації. Він прийняв рішення навернутися до Господа і шукати Його. Як це важливо в житті. В житті кожного із нас. Коли приходить щось в наше життя незрозуміле, важке, складне, здається, безвихідне, як добре повернутися лицем до Господа і бути готовим почути, що Він скаже, що Він порадить, яку Він дасть нам указівку. Це зробив Йосафат. Він звернувся до Господа, або навернув лице своє шукати Господа. Це свідчить про те, що Йосафат, він був смиренним. Людина, яка шукала завжди то, що Бог відкриє, або що Бог скаже. Людина, яка була готова підкоритися Божій волі, а не якимось власним поглядом. Йосафат навернувся до Господа. Друге, що він зробив, він проголосив піст на всю Юдею. Про що це свідчить? Якщо йде мова про піст, це не просто голодування.
Піст – це в першу чергу визнання. Визнання своєї гріховного стану або своїх гріховних помилок в житті. Це визнання того, хто я насправді є. Коли Йосафат оголосив піст, це визначає, що він визнав теж свої помилки. Він визнавав те, що він не так чинив, в чому він оступався або в чому він порушував Божі заповіді. Він це визнав, він це визнавав і весь народ визнавав. Визнавав, що вони по відношенню до Бога, в чому вони зрішили, і по відношенню один до одного, що вони вчинили недобре. Вони мирилися між собою, вони каялись в своїх гріхах, звертаючись до Бога. Оголосив піст Йосафат всій юдеї. Це ще одне свідчить про те, що вони всі відклали свої повсякденні, повсякденні справи і у великому благанні й проханні взивали до Господа, кликали до Господа. Вони покорилися в пості Богові, визнаючи, що тільки Бог може вирішити те питання або ті складнощі, які склалися в житті народу ізраїльського. І що ми знаходимо, що увесь народ зібрався, щоб просити допомоги у Господа. Як Йосафат, також і весь народ почали просити у Господа. Дивіться, що найголовніше зробив Йосафат. Це перше, що було. Йосафат не став мобілізовувати народ на війну. Не став розробляти стратегію, як отримати перемогу. Але він мобілізував народ для того, щоб вони молилися, постилися і просили в Господа відповіді. Так само в нашому житті має бути особистому. Що би не сталося в нашому житті, Бог посилає саме для чого? Щоб ми, якщо приходить біда, ми звернули свої погляди або повернулися лицем своїм до нашого Господа. Щоб ми могли в молитві, благанні, проханні, взиваючи до Нього, благаючи Його, просячи Його, щоб Він дав нам мудрості, розуму, як поводитись в тій чи іншій ситуації складній життєвій. І в такому випадку Бог обов'язково принесе мир. Це правда. Далі ще розкриває саме цей текст, показує, яким чином ще Йосафат поступав і в результаті чого він досягнув. Але це ми будемо роздумувати іншого разу. Я би хотів кожного з нас закликати. І саме до дій яких?
Якщо приходить біда, молитва – це сила. Коли ми молимось, звертаємося до нашого Господа, це найголовніше, найцінніше, що є в житті. Це те, що Бог хоче від кожного з нас. Бог хоче, щоб ми поверталися до Нього, щоб ми навернулися до Нього і шукали саме Його волі, шукали Його істини, шукали саме того, що Бог хоче від нас, як нам необхідно поступати в тій чи іншій ситуації. Тому нехай Бог нас благословить, щоб ми завжди мобілізувалися, щоб ми могли бути активними у молитві, в шуканні Господу, і тоді ми знайдемо відповідь на наші питання. Амінь. Помолимось.